Вітання всім, їду я ще на одне поселення. Вон Горинь тіче. Зараз якраз біля 6 години. Сьогодні буду вдень ходити. Вон далеко те урочище, де я там копаю постійно. Добре. Що знайду, все покажу. Так, є в мене перша знахідка. Значить їхнє. Таке го. Бляха, поле вже засіяне. Походу пшениця, то я так думаю, зверху швидко побігаю та й втічу. Вон до те поле, коротше, перейшов я на другу сторону. Якийсь шматочок бубенчика виліз. Наче. Тут так, тільки влагу закрили, то думаю, краще тут похожу. Добре. Коротше, така моя знахідочка вже є. Яка тут кераміка валяється. Походив я вже тут трохи. Така ось бонь в мене. Якась ложка зігнута. Куски гільз, пулі. І ось шматок срібла чи що. Якесь таке. Ну таке важкеньке. Ну, там от і був кусочок, а ось ще один. Зараз подивимося. Так, є у мене перша ось монета. З такої доволі непоганої глибини. Певно, радянська. На 10 копійок. Якого року? 48-го року. Кераміка наче є така, як треба. Але сигналів щось нема взагалі. А може ось на склон зараз піду там похожу ще. Є ще одна ось копійчинка. Що це таке? Чи це не копійка?
Це, напевно, якась підвісочка була. Це видно вушко. Може, навіть і їхнє. А може і ні. Добре, помию, покажу. Є ще тут і козацька шрапнелька. Мушкетна. Добре. Помив я цю штуку, коротше, нічого тут не видно. На превеликий жаль. Ну, це точно їхня якась така підвісочка була. Це далі, це напевно фібула така була довга. Все видно, зачіп був. Коротше, такі знахідки. Може, зараз ще на одне поле з'їжджу, подивлюся, що там. Прийшла до нас та сахарська пилюка, напевно. Думав, це туман, а це таке, як пилюка. Потім думав, що це з дороги може пилюка. Зараз туди поїду, похожу біля хутора старого, там цілину зацепили трохи біля дороги, може там що мені вилізе. Вон якась падаль не закопить все яминки тваринам. Може там вже й перехожено. Походив у цьому хуторі он. Коротше, як завжди, гільзи. Тут які хочеш є. Це навіть лебель один є. О. Коротше, манліхери, мосінки. Таке ось щось було. Але з різьбою. Якась така була штука. І ось гудзик такий, як я ото в лісі знайшов. Польський. Цинковий чи який він там. Прикол. Добре, йду далі. Так, вицепив я копійку. Вона закисша. Ну, блін. Якісь сорокові, напевно. Добре. Он зайшов трошки в ліс. Все така знахідочка якась. Не знаю, чи це сучасна, чи не сучасна.
Прикол. Така брошка може була. Йду далі по під цією річечкою. Там от тільки що 2 копійочки вилізло. 53-го року. Добре. Вже покупав телефона, нахилявся, впав в воду. Але працює наче. Він піднявся звідти ось. Якийсь такий обломочок чи що це таке. Може, хреста кусок. Добре. Вийшов я з лісу назад сюди. Знайшов там ще 10 копійок і таке от тільки що. І тільки що знову мені була козацька шрапнелька. Такого. Прикол. Є в мене ще один гудзик, такий в позолоті. Такий вітер зірвався, що <laughs> сумку з плечей зносить. Починається як дощ, напевно, буду я втікати. Чи показати, який у нас ліс вже. Жовто-синій. Увесь такий.
Так, ми по шмурдяку. Це з поселення. Якісь ложки кусок, все накладка якась така, дивлюся. Не знаю, може тут щось зображене. Важко сказати. Ну це бронза. Не мідь. Ось три таких маленьких кулі, таких дві від мосінки. Ось жопка від мосінки. Коротше. Ще тут якісь шматочки. Проволока. Далі сюди. На хуторі багато тут дуже гільз було. Та, наче бердана. Бердана, лебель усьо. Коротше, два лебеля чи три. Три, ще ось тут отакий помнятий один. Ні, це манліхер. А о, один, два, три. Коротше, три. Це не знаю, щось теж 16 рік, може мосінка стара така. Ще один маузер. Маузер ось тут такий прикольний один манліхер цілий більш-менш. Зараз помию ще його. Ще такий манліхер, куля від маузера. Таке щось з отвором. Короче, цвах ось прикольний такий я взяв, колекціоную цвахи. Таке якесь було. Таке як посріблене якесь. Не знаю, що це таке. Ще тут мосінки, проволока, ложка. По шматках отакі шматочки якісь міді. Все як теж накладка якась. Ця штука така була, не зрозуміла. Ну тут воно з різьбою, не знаю. Далі оцього. Таке воно якесь як в позолоті. Якийсь як малюночок є, чи надпис, чи що. Так воно окислилось, як той гудзик. Напевно, це я відложу. Ну то ще шматки олива якісь. Оливо це. Напевно, від якоїсь медицини, може від шприца. Коротше, такі шматки алюмінію, олива. А ще ось брусок такий взяв. <laughs> Косу хтось точив.
Добре. Так, ми по знахідках. Так що я перше знайшов цей шматочок. Це виявилась фібула. У мене є така здоровеляча фібула. Це от видно, зачіп був. Ось вона йшла сюди. Тоді так. Зломаний цей пружинка, тримач. Така довжелезна фібула була. Так, її вже побило. Сільхозтехніка. Так, далі бубенця цього знайшов шматочок. Не знаю, що це за метал. Часто він попадається в такому металі якийсь сплав. Далі оцей шматочок срібла. Такий непоганий. Ця амулетик цей, на жаль, він не відмивається, не хочу я сильно мити. Такий теж незрозумілий якийсь метал. Чи то олово, чи бронза. Ось видно, що по кругу були крапочки. І ось зачіп. Може, ще колись відмию, то покажу. Шрапнелька козацька така. Мушкетна. 10 копійок 48-го року. Такі. Так, і далі вже я пішов на цей. Приїхав на хутір. Там вже й не пам'ятаю, що я знайшов спочатку. Чи були ці копійка ця, наче як 43-го року. Така копійочка. Шкода, що вбита. У мене такої нема. Накладочка цього. Теж царизм. Такого щось. Може, яка ступень яка офіцерська. Гудзик цей по золоті. Гарно блистить так. Не знаю, що це за гудзик, він як цинковий з іншої сторони. Такий вже кришиться. Може, по Першій світовій, може, чуть старіше. Це шрапнелька теж такого. Така шрапнелька. Далі цей гудзик. Така, напевно, може, й сама цікава знахідка.
Польський гудзик. Такий з залізним вушком. Вже я зрозумів, що це воно від одного, може це від кокарди якої. Це позолотка така була. Теж такі окисли незрозумілі. Може від якої фуражки, не знаю. Далі цього було в лісі. Не знаю, це напевно якась радянщина, бо ось видно штамповка. Якась така маленька пломба. Нічого не видно. Ну і цих 2 копійки 53-го року. Більш-менш в такому непоганому стані. І українських 10 копійок. Добре, дякую за увагу. Вирішив я доповнити з приводу цієї накладки. Помив я її от. Є тут якийсь імперський орел, чи австрійський, чи російський. Не знаю. Ну там, що таке попадалося, це куля Мін'є. Але це російський. Це видно хвіст, жезл, крила, голова. Ну, формату такого вже як цього останнього, кінець імперії вже. Це Миколи II. Ще камінець був, теж не показував, такий як вугілля. Якийсь такий склад. Не знаю, черняхи приволокли. Такий тут блискучий. А і трошки почистив цю підвісочку. Переявляються тут посередні ще якісь крапочки. Так, не хоче вона чиститися. Тут такі от раз, два, три, чотири виямки такі, може це який коловрат був. З цієї сторони нічого немає.